Всім привіт! Як і обіцяла, показую квіти. Я хотіла дуже їх купити собі. А також вчора чоловік пробіг п'ять кілометрів і з добрим результатом. А, і я вирішила також його привітати. І в них футболки команди були схожого кольору, такі оранжеві. Я зазвичай, коли вибираю, це з Costco квіти, сімнадцять штук їх. Я так підрізала, а, спереді трошки коротші зробила, ззаді чуть довше, щоб якось трохи красивіше букет дивився. І вони а, чотирнадцять дев'яносто дев'ять ціна за цей букет. І вони дуже добре стоять, там зразу з цим порошком, що я засипаю. І я коли вибираю, так трохи пробую дуже легесенько, щоб їх не пошкодити, так ледве-ледве. Вони такі, якщо такі тверді всередині, вони довго тоді стоять і ще довго відкриваються, і вони дуже такі тверденькі. І так чудесно пахнуть і підходять, правда, до цих ем, крісел? Що скажете? Вам подобається?